Всім привіт, друзі! Вирішили зняти сьогодні для вас відео маленьке ем, на тему, як знайти Бога для себе. Зовсім недавно на днях е, мені написала смс одна моя знайома <clears throat> із таким питанням, е, як знайти Бога для себе, тому що є багато релігій, всі говорять по-різному, ем, а як особисто для себе його знайти? І тому ми сьогодні трішечки так поговоримо на цю тему, як практично його шукати, як строїти відносини з ним і взагалі, ем, ем, наскільки це класно, коли в твоєму житті є Бог, який дійсно реально живий, і, і ти маєш спілкування із ним. Тому я думаю, дам зараз слово моєму чоловіку, Сережі.
Да, е, бо в цьому світі дуже багато богів. Люди собі, е, якби б, кожен вірить, кожен, в принципі, має право вірити в те, що він вірить. Але як, да? Потрібно практично. Бо просто сказати молитися – це не сказати нічого. А як? Що, що почати любій людині? Я розумію, що коли людина задає такий вопрос, то вже людина готова, е, якби б вже зізріла, да? Е, прийняти, да? Е, пізнавати, бо певний труд Бога, я навіть е, вспоминаю про е, якби, своє життя, що мені до цього говорили дуже багато про Бога і тому подібне. Ну, коли ти починаєш шукати, коли ти починаєш шукати, і ти не знаходиш. І як для себе практично, що, що почати? Звісно, що Бог, він є живий, той, який є Бог, який створив світ і нас в першу чергу, да? То він живий. І е, перше, е, це якби б спілкуючись з ним. Но е, перед тим, як спілкуватись, ми, в принципі, можемо, да? Бо е, дуже багато речей, які ми знаємо, і нам мішають. Мішають і спілкуватися з Богом, і спілкуватися навіть з, з людьми. Е, ми, я як спомню себе, я просто говорив: Боже, якщо ти є, то відкрийся, ти явись мені, покажись. І дійсно, і Бог являвся, бо Він є живий, бо Він є дійсно реальний і чує е, кожне серце. Друге, друге питання, чи ми готові почути Його? І е, якби пер, одне із первих е, потрібно е, усвідомити, що Бог, Він є е, реальний і святий, і з ним спілкування, що перешкоджує нашому спілкуванню з живим Богом?
Скажу гріх, е, але воно таке вже затерте слово, да? Тобто неправильність наша. Гріх, яка, да, гріх, якби речі повинні називатися своїм. Ну, але що є гріх? Це те, що е, без Бога, це те, що е, вне Бога, да? Е, яке відсутнє, там, де відсутній Бог, скажімо тако. Е, і я думаю, що та людина, яка хоче знайти для себе, іменно для себе Бога, то вона вже десь е, усвідомлює, е, що треба щось міняти в житті. І от оця усвідомленість гріха, гріховності нашої, це з первого, що оце і перешкоджує кожному із нас спілкуватися вільно, тому що він нас чує, наш, наші сльози бачить, наші, скажімо тако, навіть наші сльози е, чує, наші вздихання, коли ми вздихаємо, коли нам тяжко, він чує. Але обратну, обр, е, зв'язок обратний, да, зворотній зв'язок ми можемо не чути. Із-за чого? Із-за нашої гріховності. І перше, це треба усвідомити, що ми є гріховні створіння, да? Ми десь согрішили. І Але друге, що треба повірити, отут уже треба вже повірити, від нас залежить, що з гріхом уже розібрався. Хто розібрався? Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, і Він взяв цей гріх. Це таїнство, да? Ми не можемо дуже багато говорити. Ми можемо, але не той другий ефір, да? Він взяв, він розібрався. Тобто Божа справедливість, вона якби б вже удо, удовлетворена, да? По-російськи, задово, задовол, ну як, я навіть не знаю, як по-українськи сказати. Тобто Божа справедливість, вона здійснилася. Грі, з гріхом розібралися. І тоді людина, яка усвідомлює, що ми, що, що я і ти грішний, да? Вона усвідомлює, вона вірить, і ти переживаєш, коли людина вірить, що і приймає, що Ісус Христос зробив для нас, ти, це не можна е, е, якби просто так, тільки розумом. Ми переживаємо це. Наприклад, я на своєму житті, я пережив, коли я усвідомив, що я грішний, і коли я примирився, сказав, прости мене, да, Ісус, я дякую тобі за те, що ти взяв мій гріх. Іменно мій. Чого ми шукаємо Бога для себе, бо іменно мій, Він всьо, гріхи всього світу взяв, але мій також взяв. Я дякую тобі, що ти взяв мій гріх. Я дякую тобі за те, що ти мій прос-, мене простив. Прости мене за те, що я, не усвідомлюючи, жив без тебе, ігноруючи, тому що е, е, певні люди говорили про Бога, що треба з ним жити і тому подібне. Тобто усвідомлення гріховності, при, повірити те, що Ісус, Він побідив гріх. І якщо ми хочемо, щоб побідив Він наш власний гріх, ми маємо повірити це, прийняти це все, попросити прощення і прийняти. І ми переживаємо. От коли ми Віримо дійсно, і коли кажемо прости, ми переживаємо. Якщо це ми від серця говоримо, ми переживаємо прощення. Наче камінь, каміння спадає з нашого, з нашого внутрін, з нашої внутрішності, є внутрішній нас, наша людина. І ми просто становимося легшими. І ми, е, є таке теж таїнство, народжуємося згори, ми становимося новими. Ем, взривається з нас ота гріховність, яка ще з Адаму, він коли, коли перша людина согрішила, вона зривається. І Бог, Він м- дає нам нове, нове, ми, нам дає якби з нового листа почати життя, нове творіння. Ми в ньому народжуємося. Він нас, знаєте, як ем, у медицині є таке... Е, реанімірує, да?
Реанімує.
В реанімації е, доктора реанімі, реанімують людину, да? Під, під е, струмом, да? Е, певним струмом. Так же само він, коли людина приходить в себе, осознаючи свою гріховність, осознаючи, що Ісус по, е, здобув перемогу, і в нашому житті також, е, він, ми народжуємось, і ми отут, ми вже зворотній зв'язок ми можемо е, чути, ми можемо розуміти е, Бога, ми можемо пізнавати не тільки коли нам говорять про Нього, а дуже мені подобається одна думка, дуже гарна ідея така, коли дуже важливо, коли Бог починає тобі розказувати, тобі й мені про себе. І без оцього таїнства, да, коли ми народжуємося заново, коли Він нас реанімує, да, без цього зворотній зв'язок він неможливий. Без цього ми не можемо, читаючи Писання, яке називається Біблія, да? Біблія – це як бібліотека, там різні є писання старого заповіту, нового заповіту, ми починаємо розуміти, бо потім, бо, бо це ем, сверхъестественно по-російськи, по-українськи, як то... Е, ну, це не проста книга, це не книга, яку таку можна прочитати і дослідити. Це не, не, не путем, да? не, не шляхом дослідження, а це, бо це книга жива, вона, ми її читаємо, а вона нас читає.
Шляхом.
Це слово, воно живе. Коли ми читаємо, і це тільки можливо, коли ми народжуємося від нього, вона починає нас читати. Ми, ми не просто читаємо, а ми їмо її. І тоді ми починаємо пізнавати Бога. Тоді Бог починає розказувати про себе. Тоді, коли ми говоримо до Нього, звертаємось до Нього, е, таке слова, да, молитва, коли ми в молитві. Тому що молитва – це таке, можна в, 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 якби, в цілому сказати молитва. А коли ми спілкуємо, відстроювати, е, як ще знайти е, одне із корінних, е, із коренів, як знайти для себе Бога, да? Живого Бога, який дійсно, це строїти свої відносини. Але вони починаються тоді, ну як, е, е, настоящі, справжні.
Справжнє.
Тоді, коли ми народжуємося з нього, коли ми осознали, ем, е, що ми гріховні, коли ми повірили, що з гріхом розібралися, і з нашим уже переживши прощення, переживши прощення, прийнявши е, прощення, е, цю радість е, прощення, цю легкість прощення, і ми тоді строїмо, від, відбудовуємо свої відносини. Ви, ми, ми, читаючи Писання, ми задаємо вопро, питання Богу, що нам не, не, не зрозуміло, ми питаємо: Боже, чому так написано, що ти тут хочеш сказати мені? І ми, тоді ми м- в силі і в змозі зрозуміти, бо він говорить через ситуацію, він говорить, може, через людей говорити, може, навіть через якусь передачу, через, ну, тобто ми відкриті, ми розположені, наші, ми відкриваються наш внутрішній зір, ми можемо бачити те, що оцими е, е, очима матеріальними ми не зможемо, фізичними і ушима, уш, у, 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 ушами ми не можемо чути.
Фізичними.
То ми відкривається нове, по-новому ми. І тако, і з цього починається якби б, е, будування е, з наших, іменно наших, твоїх і моїх. Ми з дружиною, да? Але в нас відносини, е, що мої строю, я строю власні відносини з, з татом, і вона також, і діти також. Не, тут не, неможливо е, по родству, по дружбі, е, все йде на індивідуальному рівні. Тако, то есть, то вже ми дякуємо, звісно, що Бог посилає в наше життя таких людей, які дійсно не просто, а дійсно цим інтересуються, тому що це дуже важливо, це дуже переломний такий момент в житті. Я пам'ятаю в себе, з Оксанкою теж говорили, як в нас то все було. Істинне покаяння, да? Осознання гріховності, це, якби це назвати його можна ще тако сказати, покаяння, воно має істинні плоди. Ми міняємось, ми не можемо сказати: Боже, прости, усвідомлюючи нашу гріховність, прости, пережити прощення і стати новими. Нам не тоді, ми певні речі можемо автоматично робити, наприклад, да? Якісь тупі, гнилі чи якби гріховні, і, але воно нас вже не задовольняє. Ми думаємо, йой, це щось не то. Чому? Тому що нове, ми новими стали. Ми нове, старе, воно зривається. Коли людина народжується згори, коли людина примиряється з татом, з Творцем своїм, воно зривається, але ми маємо вірити в це. І ми е, всякий раз, де ми тупимо, де ми робимо неправильно, ми кажемо: прости, я зрозумів, я дякую тобі за прощення.
Ми приймаємо це прощення і опять же фух, відчуваємо цю легкість, але це по, по вірі, да? Йдемо вперед.
Тобто, коли ми покаялися, виходить, Бог нам дає силу мінятися. Не просто нам хтось скаже, от ти маєш там молитися, ти маєш поститися, ти маєш читати Біблію, і ми це робимо на силу, бо нам сказали, бо ми якоби прийшли до Бога і покаялися. Напевно, все ж таки, коли ми каємося, дійсно, істинно, по-справжньому, коли ми осознаємо свій гріх, що ми не можемо більше так жити, да, є певні ситуації в нашому житті. І тоді, якби нас Бог підводить до цього, тоді ми розуміємо, що нам, та, все, все відбувається по-справжньому, не наіграно.
Натурально все происходит.
Ми осознаємо всередині, що нам щось не хватає, от, е, починаємо взивати, ну, в кожного свої ситуації, плачемо, так як це було колись у мене, да, в мене була ситуація, і я просто всередині була настільки пуста, настільки роздавлена, що я розуміла, що мені потрібний Бог. Е, навіть якщо я про нього нічого не знала, ніколи не інтересувалася, но приходять ситуації, коли Бог нам відкривається, Він дає нам це покаяння, ми каємося, і е, ми з того моменту, коли ми дійсно приходимо, ми відчуваємо якусь легкість. Напевно, все ж таки, коли цей момент покаяння, так як ніби якийсь груз важкий падає з душі, і ми вздихаємо по-іншому, і ми починаємо дивитися на світ по-іншому, і ми відчуваємо, як, як ну, Божу присутність, навіть самі не розуміючи. Тому, як каже Сережа, да, то есть, е, воно все має бути естественно, і е, не то, щоб нам хтось щось сказав, ми самі, нам Бог дає оцю способність е, по-іншому все робити. Е, коли ми помиляємося, ми зразу розуміємо, що ми неправильно зробили, і ми, ну, ми розуміємо, що воно вже не наше. І так ми продовжуємо свій шлях з Богом. І відбувається дуже багато всяких
Да, і воно естественно, натурально, натурально.
натурально, так.
Ми коли взиваємо до нього, ми коли общаємося, це не є така та якась молитва, та, яка ми, наприклад, раніше молились, бо тому що хтось нам говорить. Це, ну як, коли справжні відносини з кимсь, взаємовідносини, бо знаєте як, можна віднос, наприклад, відносини. Я сьогодні відношусь тако до когось чи до якихось певних речей, завтра поміняв свої відносини.
Mm.
А коли взаємовідносини, коли ти дійсно пізнаєш, хочеш від серця пізнаєш, то ти йому, він тобі, йде зворотній зв'язок. І тобі ти всякий раз, це, це, це якби авантура, да? При, е, приключення якісь, як то сказати, да? Ну, це по пригоди.
Пригоди.
Е, коли ти писання починаєш читати, от, наприклад, е, хто дійсно хоче розібратися в своєму житті з гріхом, по вірі, по вірі, розумієте, от в Римлянам дуже е, чітко, ясно, із шостої послання є римлянам Павла, із шостої глави, воно там все, да, але от на, насчет гріха, із шостої глави і далі. Як то все происходить, як то е, повірити, як то Бог дає силу, е, став, е, робить нас е, освящає і робить нас, е, дає нам силу не грішити. Дає нам силу, тому що Він для того уплатив таку велику ціну і прийшов на цей світ, щоб нам дати, щоб став людиною, щоб ми могли освящати, щоб він, ми могли бути подібними йому. Бо ми створені по образу і подобі його. І це дуже важливо. Але це, я думаю, ми будемо якби далі, якби для того, хто вже знайшов, чи хто, за, наприклад, ще буде такі питання задавати, як знайти для свого, для себе, дійсно, іменно для себе Бога, то будуть дивитися це відео. А ми підемо далі і якби будемо строїти відносини з татом і практичними діями ділитися, да? Тому що в нашому житті кожна люда, кожна душа хоче практичності, не просто теорії, бо теорія, вона змучує і немає нічого такого. Продуктивності немає. Тому такого, ми на цій такій, е, е, таких, на цих роздумах, да? Тобто, якби підсумуючи це все, дуже важливі відносини. Відносини. І це таке не і щире, да, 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 бути щирим, бути відвертим, бути, не кривити.
Щире серце наше.
Коль ти вже хочеш поміняти своє життя, коль ти хочеш зустрітися, тому що з реальним живим Богом, то ти маєш і прослухати, да, наперед, щоб не повторятися опять. Осознати, повірити, прийняти і рухатись, і, і, і строїти відносини. Так, як строють між чоловіком і жінкою, так, як друзі строють відносини. Дружба ж не рождається і е, друзі на все життя. Вони провіряються в, в, в різних ситуаціях життєвих, тому подібне. Так що, друзі, ми щиро раді і задоволені, що є люди. І, звісно, що є. Просто дехто признається, дехто ні. Але навіть ті, хто не признається, десь там на, наодинці з цим розбирається, то, я думаю, відео це вам допоможе.
Шукайте Бога, шукайте всім серцем, читайте Біблію і знайте, що Бог, він живий, він не мовчить і він завжди відповідає. Ніколи ваша молитва не залишиться не без відповіді, якщо ви дійсно всім серцем будете його шукати і будете хотіти цього життя із ним. Тому ми вас благословляємо на, на, на ваші хороші пошуки Бога, і щоб ви його справді знайшли, а, а не так, щоб, знаєте, є багато людей, які шукають, шукають все життя, і нічого в них не міняється, і вони такі, які були. Тому я вірю, я вірю, що коли люд... вірю і знаю, знаю по собі, по своїй, по своєму власному житті, того, той початок, коли я шукала Бога, я його знайшла. І він до мене почав говорити, я почала його переживати. Тому е, ніколи не здавайтеся, ідіть вперед, е, Говоріть із ним, говоріть з ним як своїм другом, як своїм татом, своїм братом. Він завжди доступний, де б ви не були, яка б ситуація у вас не була. Наскільки б здавалося, що зараз виходу немає, він є. І він є тільки в Ісусі Христі. Тому нехай вам Господь допоможе справді знайти ті потрібні слова. І щоб все, все, що було біля вас, всі люди, які були біля вас, щоб, знаєте, іноді ми дуже багато перекладаємо відповідальності на інших людей. Іноді ми думаємо, що хтось нам може якось розказати. Навіть ми зараз, ми вам розказуємо по власному опиті, але всі ми різні, всі ми індивідуальні, і Бог до кожного говорить по-різному. Тому,
І будьте готові почути його, його думку, його, так як він думає.
так,
Бо ми іноді, знаєте, задаємо питання, чи які шукаємо вихід, але хочемо так, як ми хочемо. А з Богом, от іменно, чим відрізняється, це не людина, яку, з якою можна злукавити чи там обвертіти. Знаєте, як ми іноді хочемо просити і просимо, і говорити Бога, уламати, якби ні, воно не діє.
говорити.
Бути, ми маємо бути готовими почути, що він на це чи на інше питання е, скаже. Всі
Ну все, будемо закінчувати. До нових зустрічей.
до нових зустрічей.
Всім па-па!